После двенадцати. Такой был хлопок, ну, вз- сильный хлопок. Даже двери открылись, хотя на, были на крючке. Там вроде как смотрим, ничего нет. Выскочили сюда, а тут уже оно все видно. Яма, там горит. Начинаем выскакивать оттуда, отсюда. Пожарку они вызвали там. У нас тут две дамы были, две женщины. Одна, в принципе, не ходящая. Вот. А вторая пострадала больше, но она зато подвязали ее, и она сама пошла в эту скорую. Их забрали в эту самую больницу. Они уже ложились спать, окна грохнули на кровать, разбились и стеклом порезали ноги.
В даному будинку е, вибиті шибки, вікна, будівля, конструктив здання на перший погляд не пострадав. Не постраждав. Е, ста- Трапилася п- пожежа е, е, на третьому поверсі. Наразі контур е, будівлі зашьють Д С П. Потім будуть відновлювати внутрішні роботи, будуть проводитися та відновлювати м, електропостачання, водопостачання, газопостачання та підготовувати до опалювального періоду.
В результаті обстрілу сталося дві пожежі у чотириповерхових будівлях житлових та офісних будівлях. Загорілась квартира на третьому поверсі на площі тридцять квадратних метрів, а також офісне приміщення на, на площі сорок квадратних метрів у сусідньому, у сусідній будівлі. До місця події негайно прибули рятувальники. Загалом це сім автоцистерн, дві автодрабини та сорок чоловік особового складу Д С Н С. І близько за дві години обидві пожежі були оперативно ліквідовані. Квартира майже повністю постраждала. В цьому будинку дві особи зазнали травм. Бригади медиків екстреної медичної допомоги, і їх було госпіталізовано до лікувального закладу.